Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде відео не про роботу щепореза, а про продажу. Помінялись в мене плани. Помінялася, ну да, помінялась робота. І как би мені треба буде мобільний щепорез із бензиновим движком. Вот. Не щоб до трактора він був, а щоб він був віддільно. Так що цього щепореза продаю. Потужний. Ну як? Ну, половина роботи тут зроблена. Є кришка. Надо зробити тільки кріплення, щоб вона. Так. Ножики є, болтики є, ножики кальоні. Все там кріплено варене. Є шківи. Є оцей кабанчик, що переходить на кардан, він буде стояти отут під цим, щоб натягувало ремні. Шків сюди є, пару штрихів токарних робіт. Так, на бункері на прийомному пропили є під оцю, щоб затягувало. Ну, можна буде попробувати зробити так, воно должно так затягувати. Само ножі зміщені, пластина зміщена, должно саме затягувати. Так, ціна вопроса 5000 гривень. Оставляйте телефон, кого інтересує. Я наберу і домовимося, як відправити, чи сам хтось приїде, забере. Так, зроблено все добротно, на совість. Я думаю, що не буде підводити. Доробить і буде служити вірою і правдою. Так, всім пока.